Медсанбат запрацював у Дніпропетровську. Не шпиталь, а курси для військових лікарів і так званих солдатів-рятувальників, які або вже працюють, або готуються до відправки на передову. Протягом п'яти діб американські та українські інструктори, підготовлені за стандартами НАТО, вчитимуть їх сучасних методів польової медицини, а ще тактики, тобто прийомів збереження не лише чужого, але й власного життя на полі бою. До речі, останнього українських військових медиків не вчили ніколи, і за це незнання вони розплачуються власними життями.
П'ять хвилин на порятунок життя і година на евакуацію до найближчого стаціонару. Польові медики жорстко затиснуті у ці часові рамки, бо статистика невблаганна.
вісімдесят відсотків поранених гинуть до того, як їх доправляють у шпиталь, саме тому, що не спрацювали або неправильно діяли польові медики.
Двоє американських інструкторів пройшли чи не усі військові конфлікти двох останніх десятиліть. Усе, чому там навчилися, вже передали українській команді, яка, у свою чергу, тренуватиме наших військових.
Some of them have received a very high level of training, a very high standard.
Я зауважив, що ваші люди вміють добрі знання, щоправда, дещо застарілі, але те, що вони вміють, захоплює.
They're very motivated. Uh, they just have uh, inadequate supplies. They have a very, very old system of supply um, uh, procurement.
Знаю випадки, коли комплектом, розрахованим на одного, медик рятував кількох людей.
It, a lot of it still comes from uh, other countries that may not be friendly entirely with Ukraine right now.
Ми дамо їм сучасні методи, навчимо використовувати сучасні засоби.
Такі, як ось цей медичний рюкзак, в умілих руках фактично операційна. У стандартній комплектації важить не більше семи кілограмів.
Он идет из расчета где-то на до ста бойцов. Здесь будут э, медикаменты, антибиотики, эндотрахеальные трубки для интубации, оборудование для измерения пульса, давления. Если взять по наименованию, то где-то, наверное, больше семидесяти наименований разных э, продуктов.
Інструктори жартують, військовий медик любить його більше за дружину, бо ніколи з ним не розлучається.
Это рюкзак, который у медика на плече, и вот он с ним находится и э, как бы э, работает. То есть этот рюкзак, который должен быть постоянно с врачом, а не там, где где-то лежит, вот именно в машине нет.
Щоправда, можливість для таких стосунків є лише у півсотні українських лікарів на передовій. Решта щасливі, якщо мають хоча б індивідуальну аптечку.
Жгут, комбат, порошки засыпающие, кровоостанавливающие, пропитки, трубки назальные. Это натовские аптечки, очень удобные.
З нею фельдшер-акушер за фахом, а нині лікар-доброволець з Харкова урятував десятки життів і мало не втратив своє.
С июня месяца имею три ранения, вернулся в строй.
Тому сюди він прийшов вчитися, як, допомагаючи іншому, самому не стати мішенню.
Есть плохая статистика. На одного раненого и убитого э, в процессе боевого столкновения приходится один раненый или убитый, тот, который пытался ему в этот момент э, оказать помощь.
Навчальний курс розбитий на п'ять блоків: евакуація, зупинка кровотечі, перев'язка та обробка ран, відновлення дихання, корекція кровообігу. Методика викладання дозволяє підготувати для порятунку на полі бою навіть людину без медичної освіти.
Нет троечников, четверочников, отличников, там стопроцентное обучение. Мы не переходим к разучиванию следующего элемента до того момента, как каждый из наших бойцов Полноценно не усвоит этот материал. Никаких конспектов. Работаем по принципу «бери и делай».
За планами організаторів, таку підготовку мають пройти півтори сотні осіб, які рятують вояків на передовій.
Зазвичай на підготовку солдатів-рятувальників та польових медиків витрачають два роки, але такої розкоші, як час, українські медики не мають. Тому все найважливіше зібрали у п'ятиденний курс, після якого вісімдесят відсотків курсантів відправляться на схід.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.